Як оточення впливає на успіх людини? Якщо ця людина, вона рухається в якомусь керунку, вона попадає в це середовище, яке би вона, якою людиною вона би хотіла стати, в цьому випадку це впливає на успіх людини. Якщо ж людина, вибачте, балбес повний, він може знаходитись в суспільстві мільярдерів, він нічого не навчиться. Абсолютно нічого. Розумієте? Тобто середовище, воно, якщо ти рухаєшся в цьому керунку, ти шукаєш це середовище, так, воно тоді повпливає на тебе, на твої якості, ці знайомства тобі допоможуть досягти успіху. Якщо ж ти, кажу, балбес, і ти, ну, нічого там не робиш, то ти нічого не навчишся. Я можу вам привести приклад такий. Я в свій час, це який був дві тисячі другий - дві тисячі восьмий рік, от я жив за кордоном, я жив в Греції. От, я спілкувався з багатими людьми, з дуже багатими людьми. От, ну, там мова йдеться про дуже великі статки. От, і кожен контакт з тою людиною я дивився, як ці люди себе ведуть, які в них якості, як вони поводяться з підлеглими, які в них стосунки в сім'ї, як вони розпоряджаються грошима. Я це все дивився, я це вивчав. Мені це було цікаво. Тому в цьому випадку це середовище на мене впливало тільки по-доброму. Хоча були люди, які просто приходили, вони прийшли, свою роботу відпрацювали і пішли, на тому все закінчилося. Ну, я мав дуже багато контактів, я в свій час займався ем ве ем, я спілкувався з багатьма людьми, які заробляли там від ста до двохсот тисяч десь до мільйона євро в рік. Розумієте, це також. Я дивився на них, я розумів те, що ну, там нема щось такого, в них нема дві голови, чи там чотири руки, чи там п'ять ніг, розумієте? Ні. Дві руки, дві ноги. Ну, от. Але я просто розумів, що як вони досягли успіху? Вони щось робили, вони чимось корисні були іншим. От, в, в них певний тип мислення. Ну, от. Ми спілкувалися з тими з людьми, ми сиділи за одним столом, ми купалися з ними в цьому, в, в морі. Да, точно була якась компанія, ми там в одній компанії були. Можливо, все. Розумієте, можливо спілкуватися з тими людьми. В цьому випадку, якщо ви хочете досягти успіху, так, середовище вам допоможе, оточення. Звичайно, що, ну, коли, як сказати, от, ну, мені було важко, наприклад, спілкуватися з людьми, коли я спілкуюся з людьми, які просто тупо ходять на роботу, у них інтерес піти на роботу, після роботи випити пива, от, прийти додому, подивитися телевізор, потіскати жінку, там, ну, з дитиною побавитись півгодини і все. Ну, це стиль життя, це тип людини, це, це не то, що вони там якісь погані чи що. Ні, людина, вона просто живе, її це влаштовує. Давайте зрозуміємо те, що вісімдесят відсотків людей в цьому світі це є прості робочі. Знаєте, вони раз там кажуть, во, там світове, там, е, цей, як його, е, там якісь група людей, там ще щось, там всіх там порабощають, розумієте, зробив з нас роблять. Да ніхто з нас нікого не робить. вісімдесят відсотків людей для них, коли вони мають розуміти так, що вони народилися, отут дитячий садок, школа, інститут, ну, от, тут живу, тут працюю, розумієте, все, для них це за щастя. От, їм важливо віддати відповідальність за своє життя комусь іншому, ну, от, щоб їм дали роботу, зарплату, от, щоб вони собі там, ну, магазин, щоб був десь рядышком під боку. Їх це цілком влаштовує.
От, ну, є така категорія людей, це ще раз кажу, це не то, що вони погані чи добрі, ні, вони просто є. Є категорія людей, яких це не влаштовує, це двадцять відсотків людей нашого світу. Це п'ятнадцять відсотків людей, це люди, які займаються торгівлею, які будуть щось торгувати. Так, вони шукають один одного, а що ти продав, де купив, по якій ціні, хто ти, що ти, да? Тобто, ну, і вони, звичайно, будуть, оці люди, от вони будуть якимось чином, як сказати, вони будуть між собою контактувати. Вони чогось прагнуть, щось шукають, це нормально. Тому, звичайно, вони будуть якісь бізнес-клуби організовувати, ще щось таке, обмінюватися з досвідом. От. Тому що в мене, кажу, було таке, от я там щось там пробую там робити, досягати, там якісь бізнеси, щось відкривати. На мене дивляться і кажуть, слухай, ну що ти ну починаєш? Ну сядь з нами, давай випий, поїж, давай якісь анекдоти порозказуємо, кіно подивишся. Я кажу, я хочу більше заробляти, я не хочу так жити, я хочу жити по-інакшому. Звичайно, в такому середовищі важко щось робити. Тому, от, ну, якщо це ваші там родичі, ну, відноситесь до них як до родичів. Прийшли, поспілкувалися там на свята, як справи, то есть таке. Це нормально, це родові стосунки, це одна історія. От. Але якщо ж ви робите бізнес і люди вас тягнуть назад, ну питання, вам треба ті люди? От воно питання, вам потрібно спілкування з тими людьми? Тікайте від тих людей, шукайте інакше спілкування. Ну, ну, ще кажу, якщо людина е, ну, не хоче нічого робити, от, ну, у мене бувають такі випадки, ну, от я астролог, да, от є люди, хто мене там побачили, ой, а що, а що там, а як там, то есть, ну, я щось можу розповісти. Mm. Тому що є консультація, є випадки, коли ми з людиною просто спілкуємося, людина щось запитує, ну, як сказати, якщо мене не питають, я нічого не кажу. Ну, от якщо мене питають, там, хто ти, що ти, чим займаєшся, я кажу, я астролог, да, ой, інтересно, там щось людина запитала. От. Тобто я кажу, ребят, давай так, ну, якщо ви хочете консультацію отримати, ну, знаєте, який я жарт, кажу, тобі пораду чи консультацію? От, порада безкоштовна, консультація платна. Мені пораду, окей, прийди на платну консультацію. От, ну, бо, ну, розумієте, да, що я не завжди готовий відповідати, я не завжди в ресурсі, у мене є час, коли я відпочиваю, бо бувають такі випадки, я там, допустим, от, ну, я коли в храм приїжджаю, я принципово на, на цю тему не спілкуюсь, тому що це є, ну, місце, куди я приїжджаю заряджати батарейки. Мені важливо поспілкуватися зі своїм наставником. От, коли мене щось питають, кажу, будь ласка, я сьогодні не на роботі, якщо вам потрібно, запишіться на консультацію, от, ми з вами поспілкуємося. От, але є такі моменти, то що от коли з людиною щось спілкуємося, ну щось так по темі, я там щось можу підсказати, якщо мене питають. Хм. Є люди на це по-різному реагують, є люди, хто такі, ой, слухай, а там щось запитав, там щось навіть щось зразу починає робити. Звичайно, що мені цікаво такій людині допомагати, коли я бачу результат. Але коли є людина, яка знаходиться в моєму спілкуванні, от, і вона замість того, ну, у мене не, не раз такі люди бувають, да? От, тобто людина замість того, щоб щось цікавитися, щось робити, Тобто, от є люди, просто, вони просто ходять і ниють. Все погано, грошей нема, на дворі війна, ми всі помремо. Ну ти десь здохни, блін, ну, ну що, що ти починаєш? Мені не цікаво твоє, твоє ниття. Розумієте? Тобто оточення. Тож я стараюсь таких людей уникати. Мені нема з ним про що говорити, мені не цікаво. Є, звичайно, якісь певні обставини, коли мені, ну, я просто вимушений з цими людьми спілкуватися. Це одна історія. Тим не менше, я завжди шукаю людей. От, ну, для прикладу, в мене є от наставниця, на яку я рівняюсь. Вона заробляє в сто разів більше, ніж я. От мені цікаво, мені цікаво за нею спостерігати, що вона робить, як вона робить, як вона веде бізнес, розумієте? Мені це цікаво. Звичайно, що я, я шукаю спілкування з нею. В неї консультація коштує від трьох тисяч євро. Я не був ще на її консультацію, але я дивлюсь всі її відео, я читаю її книги, читаю, ну, дивлюсь її ці, скупив всі її семінари, лекції. Я вчуся в неї. Мені це важливо, розумієте? Я шукаю цього спілкування, я шукаю таких людей. Звичайно, в такому середовищі я буду змінюватися. Знаєте, кажуть, що як огірок взяти, <laughs> сирий огірок поставити в банку, ну там, де ці квашені огірки, взяти сирий огірок туди запхати, то він стане таким. Стане, тому що я той огірок, який хоче стати квашеним. Розумієте? Але коли людина не хоче, то таке, знаєте, як взяти огірок, його там в целофан і запхати туди. Ну і що буде? Він як був сирий, так і буде, він ще й там згниє. Розумієте? Тому тут важливо, ну, от, е, оточення може впливати, а може не впливати. Якщо ви рухаєтесь до, до своєї цілі, так, це оточення на вас повпливає по-доброму. Якщо у вас такої цілі немає, вам це оточення не допоможе ніяк і нічим. Абсолютно. Тому, знаєте, я кажу, що от оточення, там, якщо в тебе три друга мільйонера, ти станеш четвертим, не завжди. Абсолютно не факт. Залежить від інших факторів. Якщо ви хочете стати мільйонером і ви знайшли спілкування з трьома мільйонерами, так, ви станете четвертим. Якщо ви, Балбес Іванович, ви не шукаєте ніякого спілкування, ви не хочете бути мільйонером, то вас хоч серед мільярдерів посели, розумієте, на вас, біля вас всі будуть мільярдери, ви не захочете ним бути. Ви ним не станете. Вам це не допоможе. Абсолютно ніяк. Надіюсь, відео було для вас корисним. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.